Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. В теперішній ситуації нашій державі необхідний економічний лідер, але, на жаль, передумов для його появи нема взагалі, пише радник голови Еф Пе У з економічних питань Павло Вернівський. На днях мене запитували, який я бачу сценарій на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий. Перше, якщо дві тисячі двадцять третій був для суспільства роком надії, то дві тисячі двадцять четвертий стане роком розчарувань. Друге, Р Ф відчуває нашу економічну слабкість, неорганізованість, роздробленість, і саме тому буде використовувати цей рік, щоб нас зламати. Третє, наш В П К хоч і буде розвиватись, але дуже повільними темпами і недостатньо для того, щоб забезпечити потреби армії. Четверте, на жаль, теперішній уряд знає лише, як мобілізувати людей, але не знає, як мобілізувати економіку. П'яте, в теперішній ситуації нашій державі необхідний економічний лідер, але, на жаль, передумов для його появи нема взагалі, і суспільного запиту на такого лідера нема. Шосте, саме тому ми і далі будемо залежати від потоків західної допомоги, а ситуація на полі бою буде залежати від своєчасності та достатності цієї допомоги. Сьоме, цілком ймовірно, що в дві тисячі двадцять четвертому ми втратимо більше територій, ніж в дві тисячі двадцять третьому. Масштаби втрат будуть залежати від підтримки союзників. Восьме, зараз Україна знаходиться в такому стані, що ми не можемо диктувати умови миру. А Р Ф зараз навпаки відчуває, що може диктувати умови з позиції сили, а це для нас неприйнятно. Дев'яте, якщо буде достатній рівень допомоги, то в кращому разі можна очікувати на заморозку. Без допомоги наші перспективи набагато сумніші. Десяте, Трамп – темна конячка, яка може або врятувати, або знищити нашу країну. Одразу кажу, що це не прогноз, а лише мої думки, які я просто оприлюднив. До слова, Дональд Трамп заявив, що попередив союзників по НАТО про наміри заохочувати напади Росії на країни, які, за його словами, є порушниками і роблять недостатні внески на оборону. Трамп сказав про це, виступаючи на мітингу в штаті Південна Кароліна десятого лютого. Згадуючи про зустріч з лідерами НАТО, він процитував президента неназваної великої країни, який, за словами Трампа, запитав у нього: «Сер, якщо ми не платимо і на нас напала Росія, ви захистите нас?» Я кажу, ви не платили, ви порушник. Він сказав так, припустимо, що це сталося. Ні, я б не захищав вас, насправді я б заохочував їх робити все, що їм заманеться. Ви повинні платити, заявив Трамп. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.